Е, Клієнт забув. А що це? Я думав, годинник, там же цифри якісь. Русланом звати, від гріха подалі. Різні люди заходять. Відпочивала тут нещодавно компанія одна із загостреним відчуттям прекрасного. І не сподобалося їм моє ім'я. Бити не маєте права. Ні. В мене нічого немає. Та немає в мене золота. Не маєте права. Експерименти над людьми. В мене нічого немає. Ні, немає. На, на другому. Ні. Ні. Ах. Добре, зізнаюся. Купив трохи золота. У мене ремонт в квартирі. Потрібні гроші. Хотів швидко підзаробити. Мені їх такими принесли. Якась жінка в чорних окулярах, закутана в хустку. Напевно, не хотіла, щоб її впізнали, а мені це не до чого. Та в мене світильники, стеля підвісна, дорога зараза. Слухайте, а е, цей, а у разі добровільного послаблення буде? І як його можна заслужити? А, ну, передпокій відремонтовано, сім'я на дачі живе.